Близько 1,5 мільярда коштів іде тільки на Волинь, на різні види допомог. Ну, виходячи з економічної ситуації, будь-який бюджет будь-якої країни, напевно, це не може витримати. Всі виплати, я про соціальні виплати, про те навантаження, грошове навантаження, яке сьогодні відчуває держава. Ну, так, по-простому, якщо говорити, я би взяла би, перелопатила би кожну, ну це треба тільки законодавчо ж мати десь, воно має бути з міністерства, перелопатила би кожну карточку, передивилася на доходи, зробила би, можливо, якусь таку, як є комісія, тобто те, що є, тому що ну, не всі люди на сьогоднішній день, ну, чесні, так? Тому що коли бачать, що соціальний інспектор на одному початку села, то поки вже дійде до кінця села, то там вже, ну, відповідні рухи люди роблять. Вплоть до того виходило, що і здирали підлогу, щось там зривали, якісь занавіски, тюлі, тому що це йде державний інспектор, йому треба подивитися, в яких умовах проживає та чи інша людина. Ага, ми мало забезпечені, в нас те, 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 те. Хоча люди мають нелегальний дохід. І це, ну, відомо, ми ж живемо ж в невеличкій Волинській області. Тобто тут треба оце переробити, все перелопатити і кожній людині дати в грошовому еквіваленті те, що вона заслужила. Про те, що я говорила, що провели експеримент і 40% люди не мали би. І ті кошти пішли би дійсно, ми ж бачимо по життю, дійсно пішли на ті категорії громадян, які цього, ну, вкрай їм вони необхідні.